Так, цей день прийшов. Різдво вже майже на носі, а це значить, що нам потрібно відкинути всі наші чвари і почати сперечатися щодо того, як же все ж таки пройшов цей металевий рік. Так, саме час обирати найкращий альбом дві тисячі двадцять третього року. Тож вперше за всю довгу історію нашої українськомовної спільноти Metal Pilgrim, якій ще не виповнився рік, ми з вами разом від спільноти будемо обирати найкращий альбом року. І будемо робити це в двох номінаціях.
Записуй, записуй!
По-перше, разом з Metal Pilgrim зі всього світу ми з вами будемо обирати найкращий альбом дві тисячі двадцять третього року загалом. І в нашому шорт-листі є десять альбомів, які насправді ви разом із нашими англомовними підписниками вирішили, що є найкращими в рок та метал світі в цьому році. І також додаток до цього ми будемо обирати найкращий український метал-альбом за версією Metal Pilgrim. Тож для початку давайте подивимося на наших номінантів в загальній категорії.
Beating on the wrath of man, shot down, traumatic, time haunted by the past.
Hell has rocked upon this earth, from the desires of the patriarch, to carry thy name into the dark. A hapless mountain.
Scorch the earth, scorch your brain, scorch your dreams and what remains. Scorch the good, scorch the bad, the best vampire son you ever had. And the world has closed its eyes. All the time draws a final breath. Innocence washed away. The condemned to death of death. One more shot. One more shot at glory. One more shot. One more shot at glory. She bleeds out she walks in her winter. The halo.
Для того, щоб проголосувати за свій улюблений метал-альбом, вам всього лише необхідно перейти за посиланням, яке буде в описі до цього відео, за правильним посиланням, тому що їх там буде два, і віддати свій голос за свій улюблений альбом. І це можна буде робити не один і не два рази, а кожен день.
Вау!
Тож кожен день кожен з нас може заходити і голосувати за свою улюблену платівку дві тисячі двадцять третього року. Але найголовніше, що кожен день кожен з нас має робити, так це робити все задля наближення нашої з вами перемоги. Тож, друзі, давайте не забуваємо, що метал металом, але ми з вами взагалі маємо змогу слухати музику тільки завдяки тим, хто зараз є напередку. Тож, як завжди, нагадую вам за збір на дрони для Збройних сил України, який ми робимо разом з нашим металевим фондом «Сталеві крила». І, як завжди, всі реквізити в закріпленому коментарі до цього відео. Але в будь-якому випадку, саме тепер нам час подивитися на п'ять найкращих українських платівок, які підписники Metal Pilgrim вибрали для шорт-листа в цій категорії. Тож дивимось.
Я не забув, я тримав своє сонце у грудях. Я розривав пустоту, біжу на світло у темряві.
Ну і як ви вже, можливо, могли зрозуміти, проголосувати за свій улюблений український рок та метал-альбом можна, просто перейшовши за посиланням, за іншим, другим посиланням в описі до цього відео. Віддавати свій голос можна один раз на сім днів. Тобто максимально кожна людина може проголосувати аж три рази. Тож прямо зараз, після перегляду цього відео, я закликаю кожного з вас зайти і віддати свій голос за найкращу платівку цього року.
Nice.
Ну а поки ви будете там, я також хотів би похвастатись, що я нарешті відкрив Metal Pilgrim Merch Store. Тож, якщо у вас також буде бажання придбати крутий мерч до цього різдвяного сезону, а також підтримати розвиток цього каналу, то ви знаєте, де ви це зможете зробити. Дякую, друзі, перегляд, погнали голосувати і слава Україні!